Всім привіт! Гостям каналу привіт, підписникам привіт, хлопцям і дівчатам привіт. Перш за все хочу подякувати нашим воїнам, які боронять нашу землю і несуть цю непросту ношу. Дякую вам велике. Так, поїхали. Хочу далі розвивати тему. Е, перший відосик я скину, це буде другий відосик по ножовій тематиці. Так, поїхали. Робимо отак. Отак. Е, що придбав? Придбав собі мікроскоп. Для чого? Для того, щоб можна було на ножах дивитися кромку, в якому вона стані, е, як вона заточена і тому подібне. Він простенький, він недорогий, просто чисто для себе. Так, поїхали. Перший ніж. Viktirinox Hunter Pro. Е, конкретної інформації по ньому, по металу нема, дуже тяжко знайти. Тут виходить, що тут п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім одиниць по Роквеллу. А, ніж гарної якості, рубає, ріже, пиляє, бриє, заточку тримає дуже довго, ношу кожен день його з собою, тому що кліпса гарна, ложиш в карман, нічого не видно. Viktirinox Hunter Pro. Далі, наступний режик. Режик наступний був куплений на барахольці. Є така штука, як барахолка, куплений за копійки. Зроблений, мабуть, ким-то вдома, на роботі, не знаю. Ну, факт той, що він, ну, такий, який він є. Ну, такої якості все. Ну, коротше, люблю ножі, тому... Далі. К сто десять. Метал ріже по-сумасшедшому, різ просто самурайський меч, одним словом. Ножне з кайдексу. Попав камінчик, шкрябав, пошкрябав, коротше, потім полірну його, подивимось. Заточку тримає супер, різ агресивний, дуже агресивний, мікарта, темляк самоплетений, ну, така штука. Обух великий, не буду переміряти, втрачати на той час. Гострота в нього просто бриє, ріже, пиляє, коротше, є. І ось такий мультитул. Зараз ми потім подивимось, я скину е, кромки кожного ножа, що з ними. Тут а, що? Тут пилочка, всяке-всяке-всяке різні. Лупа, відкривалки, шо, це штопор і всяке-всяке різне. Тут пінцетик, тут зубочисточка теж було куплено на барахолці. За невеликі гроші. Так, поїхали. Зараз я з е, мікроскопа. Покажу вам кромку усіх чотирьох ножів. У мене ще є кухонний ніж одного відомого майстра в ножовій тематиці, хто розуміється, ніж просто бомба, ніж е- дійсно, дійсно самурайський меч. Там клеймо, все як потрібно. Зараз я поставлю поки на паузу і потім покажу ще цей п'ятий ніж. Поїхали далі. Так, показую. Ось такий кухонний ножичок ручної роботи. Гарний сатин. Вообще супер. А руків'я зроблено з е, каменя. Камень ненатуральний. Все зроблено, закльопочки, все. Ніж гарно сидить в руці, ріже просто бомбічно. Я, він наточений був, не знаю, місяця три або чотири назад. І до сих пор він тримає за точку, і до сих пор він ріже. Клеймо майстра осьочки. Хто розуміє в ножовій тематиці, хто у нас знаходиться в групах ножової тематики, той знає, чиє це клеймо. Так що ще хочу зробити собі японський ніж по типу японського, щоб він виглядав як японський, з такими пробитостями на ножові, щоб нічого не прилипало до нього. Ну, це плани такі, мрії. Е, так, є. Це ніж теж ручної роботи, людина робила, я задоволений повністю різом. Тут шістдесят одна — шістдесят дві одиниці твердості по Роквеллу. Так що, отака. Отакий рижик, він невеличкий, всі ножі невеликі. Так, е- зараз переходимо до зйомки відео і кромочки ріжучої на кожному ножі. Відео, можливо, буде трошки довгим, ну, запасайтесь кавочкою, вечірком сядете, подивитись. Так, поки пауза, і потім продовжимо вже відео з мікроскопу.
Продовжуємо далі. Так, е- були показані кромочки, до цього ви дивились відосик. Я то все поз'єднував, Viktirinox, звичайно, це заводський ніж, це ручної роботи, скоріш всього, ручної роботи, твердість шістдесят одна одиниця на цьому ножі. Тут цих двох я не знаю, тому що вони куплені на барахолці, я навіть не знаю, що то, що то за такі ножі. А, зараз ще один покажу. Смішний ніж. <laughs> Я люблю дуже ножі. Ага, отак. О, забираємо. І отакий ножичок. Теж мультитул, ну я не показував на ньому ріжучу кромку, тому що, ну блін, ну яка тут кромка <laughs> може бути в цього ножика. Отакий він, тут всякі різні приспособи, так що ложимо сюди. А, ця тема мені цікава, я буду потім показувати заточку ножа, я собі зроблю гарне місце для зйомки, тому що знімати, наприклад, там якесь на столі, аби що не хочеться, хочеться, щоб воно було гарно. А, дивіться, тут є отвір.
На цьому ножі, на ньому є, е, получається, така пиптичок на ній, я не знаю, як він точно називається, але його не можна використовувати, тому що ніж повинен відкриватися двома руками. Е, ніж, який відкривається, е, получається, однією рукою, він є забороненим. Тому така ситуація. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайкосик, відосик може бути довгеньким, але будемо старатися. Е, хочу спробувати, було б класно спробувати ще другі ножі Viktirinox. М, Це е, Hunter Pro, з- тут алюміній на ручці, а хотілося б ще спробувати дерево. Я тримав його в руках, він дуже приємний на дотик е, в руці і гарно лягає. Всі ножі гарно лягають в руках. Можна замовити е, з Китаю там за чотириста гривень ніж. Цікаво подивитися. Ну, колись, можливо, замовлю і ми то все подивимося. Все. Гарного всім дня. До нових зустрічей.